Вітаю вас і запрошую на зустріч з народним депутатом України Іриною Фаріон. Наше інтерв'ю відбувається напередодні найбільшого державного свята Дня Незалежності, тому найперше, що для вас незалежність України?
Пані Марія, дивна річ, повернімося у наші шкільні роки. Без минулого нема сучасного, майбутнього і так далі. Пригадуєте, ми колись вели щоденники відвертості. І в щоденниках відвертості писали, чого ти найбільше потребуєш, яку ти там рису в людях найбільше цінуєш і так далі. Зазвичай в 10, 11, 8 класі пишеться про любов, ну, без сумніву, без цього почуття немає жодного життя, але я чомусь всюди писала оце чарівне слово «незалежність». Чого ти найбільше в житті потребуєш. Тобто кожна людина має мати обов'язково свою окрему кімнатку, принаймні, і не спати разом з комп'ютером, як ми зазвичай спимо, живучи в мікроскопічних помешканнях. Кожна людина має право на самотність, тому що саме в самотності приходять до тебе ангели і Господь, це точно. Свого часу навіть Стус сказав, що самотність – це найвищий смисл людського існування. Але це самотність такого екзистенційного характеру, а не самотність, коли в тебе немає коханого, немає дітей, немає друзів, тоді ти постав собі запитання, чому властиво в тебе цього всього немає. Так от, незалежність, мені здається, є підставовою у всьому, якщо ти хочеш зреалізуватися як людина. Незалежність не лише фінансова, а незалежність культурна і духовна. Я смію сказати, що відпочивала цього року не в Україні і мала велике задоволення спостерігати за людьми іншої країни. І, власне, у тих людях я побачила величезну гідність від того, що вони мають це все своє. І як мені було приємно, коли я приїхала в Україну і також відчула оце своє, незважаючи на те, що ми країна постколоніальна, постгеноцидна і так далі. Це також елемент цієї незалежності, коли ти є власником. Власником на всіх рівнях, починаючи від того, що ти є власником свого помешкання, свого городу і закінчуючи, що ти є власником найважливішого – своєї культури. А що означає культура? Культура в перекладі з латинської означає догляд. Власне, ті нації, які вміють доглядати, які вміють піклуватися і турбувати, здобувають незалежність. Мені здається, що українці демонструють диво в досягненні власної незалежності, бо без заглиблення у нашу історію ми не можемо усвідомити феномену незалежності в ХХ столітті. Чому? Галичина втратила незалежність у 1387 році. Битва за Галичину тривала 40 років між угорцями і поляками. І врешті-решт через шлюб династичний між угорцями і поляками Галичина опинилася у польському полоні. Уявіть собі, що ми звільнилися від пресу Польщі у 1939 році, 1387-1939. І українці зберегли свою церкву, вони зберегли свою культуру, вони зберегли специфіку свого власництва, вони зберегли мову. Це феноменальні речі. І якщо на це подивитися правдивими історичними очима, то ти падаєш на коліна перед власною нацією, яка настільки сильна і потужна. Можемо не заглиблюватися у 1387 рік, можемо поговорити ближче про нашого з вами неповторного Маркіяна Шашкевича, який вірші про кохання писав польською, листи писав польською, але чомусь цього хлопця рвало на трибуні, ви даруйте, на трибуні з амвону церкви Юра виголосити першу проповідь саме руською мовою, себто українською. Це була демонстрація української незалежності, демонстрація того відрізку часу, простору, території, духу, душі, яка належить винятково тобі. І мені здається, що, власне, тоді, коли українець поверне собі усвідомлення власника, він реально стане незалежним на всіх вимірах. Наскільки сучасний український політичний істеблішмент, даруйте, що вживаю цей англізм, готовий це усвідомити? Рівно настільки, наскільки це усвідомлює більшість чи меншість українського суспільства. Не можу називати точні відсоткові межі, але українцям до свого абсолютного визволення ще треба пройти невеликий шлях. Не такий довгий, як час поневолення 700-600 років. І замало 22 роки. Ну що таке наші діти у 22? Ну що таке ми з вами, пані Марія, у 22? От не хотіла би я повернутися у тих 22. Тому що це період весни. А весна – це дуже примхлива штука. Літо – це все-таки краще, ніж весна. Тому я тішуся, що до літа нашій нації ще є час і час іти. І я би всім нам бажала сприймати нашу українську незалежність на стадії березня. Дуже примхливого місяця, з приморозками, зі снігом, з дощем, з раптовим і непередбаченим холодом, з тим триванням такого, що, здається, не закінчується, печального. Але вересень приречений на квітень. І ще одна дуже важлива риса, яку би я кожному з нас хотіла побажати перед нашим найбільшим святом. Не можна постійно перебувати у негативному полі. Українці мають властивість весь час обговорювати щось негативне. Вони майже не обговорюють позитивних речей. От я спостерігала зараз в іншій культурі, в іншому світі, про що говорять люди, звісно, намагаючись проникнути в іншу чужу мову. Люди роблять увагу на позитиві. І постійно звучать позитивні слова, які автоматично починають творити позитив. Ми в нашій культурі маємо стільки героїзму, не просто позитиву, а героїзму, що якщо ми проходимо повз героїзм, ми повертаємося в епоху темряви. Тобто навчимося бачити позитив абсолютно у всьому. Це не мої слова, це казав геніальний Сковорода, який зауважив, що мудрець навіть з гною здатен перла виносити. Тому Антагоністично змагаючись зараз реально за вільну і незалежну Україну, треба навчитися позитивними очима дивитися на світ. Коли ти будеш на них, коли ти так будеш робити, коли ти сам станеш позитивний, коли ти сам станеш позитивний, коли ти вибереш свою грядку роботи і будеш там пекельно працювати, отримуючи задоволення від своєї праці, тому що ти любиш цю працю.
Ви сьогодні працюєте в найвищому законодавчому органі України і, думаю, абсолютно доречно, щоб ми поговорили, що мають робити нинішні, чи що вже зробили нинішні законотворці для того, щоб цю нашу незалежність розвивати далі і укріплювати, і зміцнювати.
Угу.
Які підсумки парламентського року ви би зробили?
Угу.
Позитивні.
Життя – це синтез ідеального і матеріального. Мудрою є та нація, яка знаходить гармонію між матеріальним і ідеальним, не впадаючи у крайнощі. Крайність матеріального – це комунізм і соціалізм, крайність ідеального – це, скажімо, епоха романтизму, яка врешті-решт переродилася у вульгарний реалізм згодом. Найкращий підручник для віднайдення цієї рівноваги між матеріальним і ідеальним написав, звичайно, українець Сціборський, великий житомирянин. Його праця називається «Націократія». От якщо би кожен із наших політиків з владного табору здатен був прочитати хоч один розділ, можливо би йому просвітліло. Як казав геніальний Слабошпицький, одна із вад нашої нації полягає в тому, що вона мало читає. Так от, на яких законопроєктах ми зосередили свою увагу за час цього першого політичного сезону, який закінчився? Ми напрацювали, щоб я не помилилася у цифрах, ми напрацювали 126 законопроєктів і 76 проєктів постанов. Якщо 126 законопроєктів – це намагання змінити законодавче поле, в якому живе нація, то постанови свідчать про духовний вектор розвитку держави. Без духовного вектору розвитку держави будь-яка економіка почне пожирати сама себе. Це також висновок економістів, що нагромаджені гроші насправді приречені що створити. На що були спрямовані наші законопроєкти? Отже, три основні царини. Перша царина – це економіка. Отже, законопроєкт 1248, який стосувався повернення капіталів, що перебувають та зареєстровані в Республіці Кіпр і в інших зонах. Цей законопроєкт, звичайно, проголосувати найскладніше. Хочу наголосити на тому, що опозиційні законопроєкти, пані Марія і наша шановна громада має це знати, голосують винятково в один день. Цей день називається середа.
І час для голосування тих законопроєктів надзвичайно обмежений від 10 до 2 години, якщо не враховувати перерву з 12 до півпершої. Битва за те, щоб цей законопроєкт був внесений у порядок денний, відбувається на погоджувальній раді. На погоджувальній раді присутні голови комітетів, кожен із яких, звісно, лобіює свій законопроєкт. Тобто це означає, що цей законопроєкт про повернення капіталів з офшорних зон має найменший шанс бути винесений у сесійну залу. Але це не означає, що ми маємо від цього впадати у велику печаль. Це неможливо зробити було у цьому скликанні Верховної Ради. Це можливо буде зробити в іншому скликанні Верховної Ради. Хто з нас вірив у 89-му році, що наша незалежність буде безкровна? Що нам вдасться бути свідками краху імперії Совєтського Союзу, що нам вдасться бути свідками знищення Берлінської стіни. До речі, це якась річниця якраз в серпні відбувається. Далі наступний наш законопроєкт 1215, він стосується ліквідації приватних монополій. В результаті зрощення бандитського капіталу, представником якого є партія регіонів, і комуністичного капіталу, так би мовити, грошей золотих директорів, вийшло так, що всі наші економічні блага зосереджені у 2% людей країни. Тобто відбувається монополія на основні виробничі засоби. Що це означає? Це означає, що в суспільстві неминучий соціальний протест. Коли цей соціальний протест можливий? Цей соціальний протест можливий тоді, коли нація пасіонарна, коли вона внутрішньо рухається, коли вона не впадає в песимізм, коли вона не опускає рук, коли вона не каже, це неможливо змінити. Насправді світом рухають ті люди, які кажуть, що нема неможливого. Іван Франко казав, що будь-яке неможливе рано чи пізно стає можливим. Тому для нас дуже важливо цей законопроєкт лобіювати і доносити інформацію до виборця, що ми таки напрацювали про ліквідацію приватних монополій, який захистить інтереси підприємства, підприємців, споживачів і найманих працівників і посилить середній бізнес. До речі, за власне оцей період попередньої каденції середній клас, власне, набував в країні росту. А середній клас – це основа будь-якої економіки. Це і є незалежні люди, але які незалежні не лише економічно. Тому що середній клас – це не є олігархи, які живуть лише грішми, і це не є, даруйте, бідні люди, які також сприймають світ лише крізь нестачу грошей. Це люди, які вміють поєднати інтерес духовний і матеріальний. Власне, через те у нашій країні зроблено повністю програму знищення середнього класу як основи економічної незалежності України. І ще один закон, який стосується економічної царини, це заходи щодо ліквідації дефіциту бюджету пенсійного фонду, а також спрощена процедура державної реєстрації суб'єктів малого підприємництва. Крім того, ми зареєстрували законопроєкт, який пропонує самостійність місцевого самоврядування.
І удосконалення скарбничого обслуговування місцевих бюджетів. Можливо, мене навіть не зрозуміли, про що я сказала, бо ми звикли до якогось дивного слова казначейства, правда? І ми знаємо, наскільки скарбниці затримують виплату коштів, наскільки ми маємо з тим проблеми місцевого характеру і наскільки місцеві бюджети насправді абсолютно і повністю централізовані. Тобто для того, щоб економіка почала працювати продуктивно, слід перевернути оцю піраміду централізації і залишити максимум коштів на місцевому рівні, так як, скажімо, є у Польщі, де кожне містечко є фактично полісом, незалежним полісом, бо не 70% скеровується у безодню, яка потім розкрадається. Тому є такий несамовитий спротив, аби змінити цю піраміду бюджетування. Отже, ми напрацювали такий законопроєкт. Чи має цей законопроєкт бути шанс ухвалений в теперішній Верховній Раді? Звісно, що ні. Ми не маємо 226 голосів, але ми не маємо їх зараз, то ми можемо мати їх згодом, знову ж таки. І є законопроєкти, які стосуються винятково соціальної царини. Це законопроєкт про захист жертв політичних репресій, інвалідів та матерів, а також законопроєкт спрямований на будівництво сучасного лікувально-діагностичного комплексу Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Ми пропонуємо це робити за рахунок доходів від підвищення акцизного податку на пиво. Є у нас такий продукт, який, по-моєму, має найбільшу рекламу, яка тільки існує, яка тільки можлива.
Можливо, так?
Так. Тобто я цього разу звернула увагу, власне, на законопроєкти економічного характеру, але вони ніколи не будуть працювати, якщо нація не зуміє захистити себе духовно і культурно. Бо це все одно, що весь час дбати про своє тіло, а зовсім не дбати про свою душу. Це все одно, що народити дитинку і казати, яка різниця, чи я співаю над нею люлі, люлі, люленята, чи баю, баюшки, баю. Я, до речі, нещодавно їхала вулицею Куліша і звернула увагу, що на розі на Куліша є крамниця, яка називається «Баю, баюшки». Це просто шок. І мимоволі згадала геніального Івана Малковича, який був в моєму проєкті і привіз цілу галерею своїх книжок. Він на цьому, власне, робив великий акцент. Якщо ця українська мама і український батько усвідомить, що він співає над дитиною, яку він говорить казку, яку він дитині купує книжку, який він мультик їй показує, ну тоді і економіка почне працювати на українця, а не на олігарха. Тому ми зареєстрували із Русланом Кошулинським законопроєкт про податок на ввезення чужомовної продукції. Як пишуть мої дописувачі на Фейсбук, а чого такий малий, чого тільки 5%, так? А чого не 20 гаратнути їх там, скажімо. Ну, є певні вимоги СОТ, які ми, на жаль, не можемо перевищити. Цей наш законопроєкт був вже на розгляді Комітету з питань духовності і культури. Він отримав одностайну підтримку. Дякую всім членам цього комітету.
Чи він отримає підтримку сесійної зали, ми побачимо. Але наразі я знаходжу інший спосіб підтримати українського книговидавця і українського читальника, і українського автора. Це свій проєкт «Від книги до мети», який буде стартувати з вересня.
Хочу запитати, чим закінчилася ваша судова тяганина?
Судова тяганина <laughs> не закінчилася. Ну, у мене кілька судових тяганин, одна вже закінчилася. Одна стосувалася того, що одна з львівських газет обрехала мене, що, мовляв, моя дитина називається Жанна, а Фаріон там ходить по дитячих садочках і каже, що Ліза – це Лиза і всяке таке дурне. Чого я насправді не говорила, а трактувала, як моя дитина прочитала назву журналу «Лиза», а як же ж інакше вона це мала прочитати? Що вона знає, що це російське, і чого вона має знати, що це читається як і? Вона не розуміє цієї мови, так само, як я. Ми виграли суд. Так, моя дитина дуже сміялася і казала: мама, не, я вже тепер Софійка, я вже остаточно Софійка, я вже юридично Софійка, я вже не Жанна. Це вже майже на рівні жарту, пані Марія, але це насправді тривало 3 роки. Переді мною є цікавий документ, який я отримала від Вищого адміністративного суду України. От можу його показати нашим шановним операторам і глядачам. До речі, у цьому документі немає жодної помилки. Я просто вражена і вдячна.
Досконалою українською мовою.
Я просто вражена, я вдячна судді Вищого адміністративного суду України панові Бутенкові. Тут навіть правильно написано з оригіналом згідно, а не вірно.
Вірно.
А не вірно, бо вірно можна хіба когось кохати, це дуже приємно когось кохати вірно. І не згідно оригіналу, а з оригіналом згідно. Отже, в чому суть цього документу? Бо діяльність депутата – це не лише законотворення. Діяльність депутата – це суспільно-політична широка діяльність і передусім взаємини ще з одною гілкою влади – судовою. І, власне, теперішня реформа, якщо це можна назвати реформою, а не вбивством судової гілки влади, передбачає абсолютне усунення Верховної Ради від впливу на призначення суддів. Ми і так голосуємо за призначення суддів дуже декоративно, тобто ми ніколи не голосуємо за їхнє призначення, а владна партія завжди голосує за їхнє призначення. Тому судова гілка влади обслуговує відповідні клани зараз. Тому таке рішення Вищого суду, адміністративного суду України для мене надзвичайно позитивне, особливо в контексті мого звернення до Служби безпеки України щодо заяви 148 депутатів, які зверталися до польського сейму, аби волинську трагедію визнати геноцидом українців проти поляків. Це на грані фолу повного. Наскільки мені відомо засобів масової інформації, бо я офіційно документу ще не отримала, Служба безпеки України не бачить у цьому зради. Бо я вимагала від Служби безпеки розглянути цю заяву 148 депутатів як зраду присяги народного депутата України. Бо це вперше в історії, напевно, світу, коли представник своєї нації вимагає в іншої нації засудити свою націю.
Ну, за це не судять, за це просто вбивати треба. Я би за це на електричний стілець садила. Колісніченків і всіх 48. Тому інша проблема полягає у тому, що у нас знаходяться люди, які можуть виправдати існування чужої мови у стінах парламенту. Я вже не кажу про тих, які здатні виправдати її існування в школах, в університетах, ну, в побутовій царині, нехай залишимо це. Я звернулася до суду з тим, аби апарат Верховної Ради забезпечив мені переклад, так як це вимагає регламент. Суд закрив провадження цієї справи в брутальний спосіб, не заслухавши свідків навіть, двох депутатів. І натомість Вищий адміністративний суд задовольнив нашу касаційну скаргу, яка абсолютно відповідає вимогам Конституції, так, і адміністративний суд не бачить перешкод для відкриття касаційного провадження. Касаційне провадження відкрито, який воно буде мати наслідок, ми, звичайно, побачимо. Ну, а надалі ще один судовий процес, який стосується моїх взаємин із партією привидів. Привид бродить по Європі ще від часів <laughs> маніфесту Маркса.
Пані Ірино, час нашої зустрічі вичерпався. Я скористаюся своїм становищем і дам вам ще 20 секунд, аби ви привітали львів'ян з Днем Незалежності.
Бажаю нам всім гедонізму, бажаю радості від того, що Господь нам подарував життя і що Господь подарував нам саме цю країну, саме цю мову, саме цю культуру. Якщо хочемо чогось досягнути, демонструємо силу, а не песимізм, розпач і безнадію.
Дякую за розмову і до зустрічі.
Дякую.
Всього найкращого.